Українські збройні сили змогли б дуже швидко звільнити тимчасово окуповані території завдяки американським винищувачам F-15 та F-16, які мають країни НАТО. Україна дуже потребує таких літаків.
И плевать им на наши С-500.
Про це повідомив речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат. Він зауважив, що поки що основою системи нашої протиповітряної оборони залишаються радянські зенітно-ракетні комплекси. Без технологічних літаків, які сьогодні є в країнах НАТО, особливо широкого спектру озброєння, які мають літаки F-15 та F-16, буде дуже важко. Очікувано, їх хотілося б мати на озброєнні в повітряних силах. Цей спектр озброєння дозволить дуже швидко реалізувати наші мрії, а саме звільнення наших окупованих територій, пояснив він. За його словами, діалог щодо поставок таких літаків між Україною та західними партнерами відбувається на дипломатичному і військовому рівні.
До студії завітав Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання. Пане Ігоре, добрий вечір.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Знаєте, от я продовжив би нашу тему, яку ми зараз поза ефіром обговорювали, тому що дуже виникає багато питань, зокрема стосовно цих ударів по об'єктам критичної інфраструктури. Ми вже потроху звикаємо до цього слова «блекаут» тут в Україні, в тилу. Але тим не менш, мені цікаво, як в цьому випадку будуть працювати наші Збройні Сили України, якщо в країні буде блекаут.
Ну, дивіться, Збройні сили як працювали, так і будуть працювати. Будуть сидіти, заряджати рації на генераторах або на сонячних панельках, які волонтери нам передають і так далі. Тобто Збройні сили будуть виконувати своє завдання в будь-якому випадку. Є історія досліджень таких от речей, коли руйнується інфраструктура і як це впливає на хід війни. Ну, на хід війни це може впливати з точки зору гуманітарної кризи, але не з точки зору супротиву, який буде рости. І з точки зору Збройні сили вони будуть виконувати своє завдання при будь-якому розкладі, бо вони завжди будуть в пріоритеті. Так само, як військові заводи будуть в пріоритеті під час війни. Це є такий, ну, відомий факт. Що стосується взагалі можливостей енергосистеми, ну, ще раз кажу, це повинні коментувати, звичайно, енергетики. Але я знаю, як дерево, от є велика труба з током, <laughs> від неї відходять менші гілки, потім ідуть якісь там листочки, це окремі споживачі і так далі. І в нас же ж проблема не з генерацією електроенергії, не з виготовленням, а саме з транспортуванням. І от, перебиваючи логістичні центри розподілу електроенергії, росіяни намагаються ввести країну в блекаут. Ну, в цій ситуації я вважаю, що компанія ДТЕК до сьогоднішнього дня справляється досить непогано, але вона сама не підніме цей ресурс. І тут питання вже держави. Та? Якщо держава допомагає приватній компанії, то хто ж тоді збирає гроші споживачів, які платять за електрику? Тобто, а хто кінцевий бенефіціар тоді цієї всієї історії? Ми знаємо, що сьогодні держава націоналізувала ряд підприємств. Вірніше, не націоналізувала, а як? Вилучили на період війни.
Ну, тобто ці підприємства, в тому числі одне із них, яке може виготовляти трансформатори, вони будуть наповнятися державним замовленням, державним коштом і будуть, ну, розвиватися. Питання, а що далі? А далі, ну, нам все одно треба вирішувати ці питання. На сьогоднішній день відновлення старих або зруйнованих – це те, що треба робити в авральному режимі, але я вважаю, що паралельно має відбуватися замість великого дорожнього будівництва будівництво паралельних енергетичних магістралей. Тобто це як мінімум вузлів розподілу, так би мовити, сьогодні це трансформаторні якісь підстанції великі, котрі москалота бомбить, розумієте? Але я вважаю, що так, ми їх для того, щоб виживати, ми їх якось ремонтуємо, латаємо, але я вважаю, що вже щось має будуватися під землею. Ті розподільчі речі. Ну, чесно кажучи, я не енергетик, я не можу дати таку фахову оцінку, але логіка підказує одне. Ремонтувати ті трансформатори, які знаходяться на точках геолокацій, в які вже прилетіло, про які москалі знають, так вони знову ж туди будуть лупити. Ні, ну звичайно, якщо ми на тих відремонтувавши, поставимо там Петріот, <laughs> чи поставимо там якісь там зенітні комплекси, ну це буде зовсім інша історія. Але на кожну підстанцію ти ж не поставиш системи ПРО. Другий момент. Сьогодні луплять крилаті ракети. Друзі, хтось сумнівається, що Іран дасть балістику для росіян? Балістичні ракети – це зовсім інша історія. Їх збивати взагалі проблематичніше на багато-багато порядків. Тому я думаю, що росіяни будуть на цьому грати. Вони самі вже в своїх пабліках пишуть, що це найуспішніше, що вони за рік змогли зробити. Ну, за 9 місяців мається на увазі. Що це найуспішніше, коли страждають українці. Для них питання війна, честь, там, військовослужбовець, да, там, офіцер, у них воно відсутнє. Вони воюють проти мирняка. Тому що на полі бою вони нічого нам зробити не можуть. Куди піде, куди направить війська Залужний, вони поняття зеленого не мають взагалі ніякого. Вони, ну, потеряні в пространстві, вони не знають, що з тою резервною групіровкою херсонською робити, куди її, чи на Запоріжжя підсилити, чи Луганщину підсилити, чи Кадирову з Пригожиним помогти на Бахмуті. Ну там же свої нюанси ж є. Тобто, розумієте, ну, тут вони потеряні, як в пісочниці. А от що стосується війни проти мирного населення, проти інфраструктури, намагання виправдати ці атаки якимись нібито дотичними цілями до військового промислового комплексу, ну це все бред сивої кобили, перепрошую за сленг.
Щось змінилося в підходах в зв'язку зі зміною керівництва російської армії армією в Україні? Я маю на увазі з приходом Суровікіна.
Ні, ну, тактика випаленої землі. Питання в тому, як вони випалюють, якими площадями випалюють, чим вони випалюють, це вже питання іншого гатунку. Воно, принципи не змінилися. Змінилися тактичні якісь там кроки, змінилися ці речі. Ну, звичайно, другий момент, що все-таки вони І тут питання навіть не до військового керівництва Росії, а саме до взагалі до їхнього менталітету мислення. Вони ж вважали все життя, що ми один народ. Що ми мислимо точно так само, як вони. Що якщо вони пошлють танковий кулак, то ми будемо тут лінію оборони держати. Да? І, в принципі, завдяки цьому, що вони так думали, вони пішли танковими кулаками, а ми їх партизанкою палили тут по лісам. Ну, я так фігурально висловлююсь, але тим не менше, ми не мислимо так, як вони. А вони до сих пір вважають, і це нам іноді часто густо грає на руку. Але ще раз наголошую, випалена земля, нищення, геноцид українського народу не міняється вже багато років. Просто, скажімо так, міняються назви ворогів Росії. Спочатку називали фашистами, там, бандерівцями, ну ще якось там укропами вони нас називали. Тобто, але суть не міняється, вони нас ненавидять тільки за те, що ми не хочемо жити в лайні. Тому що, буквально ще одна ремарочка, якщо у нас нема світла і нема води, то не працює каналізація. Значить, ми маємо жити в лайні. Вони ж то живуть так, і вони готові потерпіти, а ми ж то не терпіли.
Але вони сподіваються, що український народ почне тиснути на свою владу і схиляти до перемовин, щоб помиритися з Росією.
Ну це, <laughs> ви знаєте, це вищого гатунку ідіотизм, який в історичних фактах взагалі.
А звідки так? Звідки от таке уявлення?
Бо вони вважають, що так би було би, якби так, що так би діяли вони, якби в них так було.
Ага.
Але так як в них тотальне раболепіє, і вони рожають людей для Путіна, а не для себе, народжують собі синів для Путіна, щоб він вмирав за ідеї Путіна, то в них от такі от думки і є самі по собі. Вот. Але вони вважають, що цар же ж їх спасе, бо якщо цар їх не спасе, тоді треба щось міняти. В Росії царі уходили завдяки бунтам. Ну, але щоб почався бунт, то треба, щоб дійшло до тої критичної межі.
Угу. Щоб люди зрозуміли, що цар не настоящий.
Але справа в тому, що тут ще інша історія є. Справа в тому, що росіяни не будуть бунтувати зараз. Ви ж бачите, вони протестують проти мобілізації, не проти війни, а проти мобілізації. Вони все рівно будуть підтримувати царя, бо цар хороший, мобілізація плоха, але цар хороший. І вони з дивану, розмовляючи з телевізором, будуть кричати «Слава Путіну!» І ми самі сильні, ми всіх на колені поставимо.
Оце дивує, розумієте, дивлюся останні відео, які були зняті ось цими так званими мобілізованими в різних областях, регіонах Росії, там в Іркутську. Вони вірять в свою перемогу, що вони переможуть, але дайте нам хоч що-небудь, нам нема що взутися, вдягнутися.
Розумієте, ще раз наголошую, настільки пропагандистська машина Російської Федерації за покоління натренувала оцю от ненависть до всього, що не російське. От просто ненависть.
І вони настільки цією пропагандою зазомбовані, що ми їх не змінимо. Не змінимо, зовсім не змінимо. Тому я завжди говорив у ваших ефірах ще раніше, політико-дипломатичним шляхом з Росією неможливо щось вирішити, бо вони то своє населення накачали. Населення, якщо цар перестане бути таким, яким вони його бачать, а вони його бачать таким, яким треба було пропаганді, якщо він перестане бути таким, тоді там буде якісь зміни всередині Росії. Ну на сьогоднішній день воно не відбувається, тому що телевізор до сих пір перемагає їхній холодильник. В них змагання між телевізором і холодильником виграє все-таки телевізор. І все. Вони будуть лайно жерти з-під себе, але вони будуть казати, що вони великі. Зараз в них іде підміна ворогів, бо раніше вони воювали проти бандеровців-фашистів, сьогодні вони воюють проти НАТО на території України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.